Виноград чотири рукави, вісім плодових стріл. п'ять рукавів, все рівно сім-вісім плодових стріл я залишаю. Виноградник, Харківська область. Чому так? Мої думки. Пишіть свої коментарі, не забувайте підписуватись та ставити вподобайку. Також додам приклад, покажу, як це виглядає на даний час, щоб ви могли проаналізувати. Перше. Вкриваємо ми тунелями, а отже гризуни можуть як виїдати окремі бруньки, так і відгризати прям лози. Це що означає? Це ми будемо втрачати. Якщо ми залишимо чотири плодових стрілки, десь гризуни вибили, отже що, ми, в нас є тільки три плодових стрілки, це мало. Якщо ми залишимо шість-сім, у нас є на резерві. Ми можемо переміщуватись зліва направо фактично та перекривати втрачені ділянки. Але якщо ми нічого не втрачаємо, ми просто проводимо обломку. Чому ще так? Тому що є такий момент, що ми не можемо робити занадто такі довгі рукави, нам буде незручно їх вкладати, але нам потрібна стара деревина для того, щоб отримати якісні грони. І за рахунок того, що в нас є зайві плодові стрілки, ми можемо на цих плодових стрілках залишати там три, чотири, п'ять грон, а все, три, чотири, п'ять. А фактично, якщо ви залишите чотири стрілки тільки, ви будете залишати сім, вісім, дев'ять грон на одній стрілці. Тож фактично я зменшую навантаження на плодову стрілку, отже, деревини трішки більше. І за рахунок цього ми можемо отримувати якісний врожай. Плюс заморозки. Бувають такі весняні періоди, коли заморозки вибивають пошкоджені бруньки. Робляться пошкоджені бруньки. І за рахунок цього ми втрачаємо якусь зелену масу чи втрачаємо якісь бруньки, але в нас за рахунок додаткових плодових стрілок ми можемо знову ж компенсувати більш відсоток того, що прокинеться щось, і ми отримаємо не пустий пагін, а отримуємо його з якісною гроною за рахунок резервів. І фактично обломки ми проводимо вже там в десятих приблизно числах травня, коли ми вже там розуміємо, що заморозків не буде. Інколи ми можемо провести відсотків тридцять обломку, але все рівно чекати там двадцяте травня, а потім вже остаточно віднормувати. Ось це накладання плодових стрілок, як воно виглядає, зараз показую. Є в нас один рукав, це в нас заміщення.
Там на чотири-п'ять бруньок, але проламаємо трішки пізніше. Ну і ось є в нас рукав і дві плодових стрілки на один бік. Фактично тут, якщо так порахувати, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять приблизно бруньок на даний час. І ми залишимо тільки сім-вісім. Всі інші виламаємо. Тобто ми на ці залишимо чотири, на ці залишимо чотири. Як це на, по прикладу буде? Тобто ось оцю ми там залишимо, оцю проламаємо, оцю залишимо, оцю проламаємо, оцю залишимо, оцю проламаємо. І ось так ми зробимо сім-вісім. І за рахунок того, що в нас ось ці лози будуть завантажені не на вісім бруньок, а на чотири, то енергії буде більше для розвитку цих пагонів і буде якісніший врожай. Подумайте. Єдиний мінус – це інколи не вистачає місця, куди його переміщати. Інколи ти вкладаєш так, а інколи ось з іншого куща в цей бік не виходить, ти розвертаєш в цей бік і йдеш. І тут ось так йде по дві лози. Підписка, вподобайка, слідкуйте.